Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я продовжую відповідати на ваші питання. Отож, як навчитися говорити відверто? Для того, щоб почати відверто говорити, будь ласка, перегляньте мій майстер-клас «Енергія роду». Якраз, власне, йде про те, як ми говоримо, що ми говоримо, як ми взаємодіємо, як ми спілкуємося із людьми і чим це закінчується для нас. Як правило, це закінчується плачевно, тому що ми займаємося фарисейством, ми займаємося тим, що ми лукавимо, ми хитримо, ми стараємося бути кращими, тобто ми не є такими, якими ми є насправді, і через це в нас виникають різні проблеми. Але взагалі, щоб почати говорити відверто, потрібно коректно говорити з повагою і з любов'ю до людини. Це найперше. Ось. Ну, цьому я навчаю в майстер-класі. Будь ласка, купляйте майстер-клас, купляйте годинну консультацію і приходьте, будь ласка, тобто будемо спілкуватися, я буду розказувати, як, власне, це пропрацювати. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.